В Великобританії в дітей зараз проходять зимові канікули. І щоб їх якось чимось наповнити, подивились ми на Google карту навкруги нашого містечка Бісестер і побачили гарну і давню місцину. Це невеличке містечко Брілл. Звичайно, там гарні краєвиди і старовинна споруда – вітряний млин, або по-простому вітряк. В 1086 році в книзі Судного дня записано було: «Достатньо лісів в Брілі для випаса 200 свиней». Пепеш, право пасти свиней у лісі було дуже важливо для навколишніх сіл.
Вітанечко. Дивіться, куди ми приїхали.
Мы рядом с мельницей. Она деревянная.
На млин подивитися.
Атмосферная.
А, ой, подивіться, український прапор. О, там. Он там. Бачите? Зараз я вам наближу. Український і британський. Так приємно побачити.
Вітряк Бріла заснований наприкінці 1680-х років. Є одним із шести найстаріших постмлинів у Великобританії. На початку 1920-х років тут ще мололи ячмінь на корм худобі. Ця вітряна вершина пагорба була наскільки придатною для використання вітру, що між 1800 і 1830 роками в межах видимості один від одного на комоні стояло 4 вітряних млини. До 1906 року їх було лише 2, а до 1907 року залишився лише один млин, тому що вони були дуже уразливі як до шторму, так і до пожежі. Ця вершина пагорба постійно використовувалася з доісторичних часів. Його джерела прісної води, родючий ґрунт і глина, що лежить під ним, зробили його привабливим для багатьох поселенців, включаючи людей залізного віку, римлян, кельтів і саксів. З 15 століття до початку 20 століття тут робилася цегла і плитка, та копалася глина. І від цього копання ми бачимо цей ямковий ландшафт навкруги млина. Більшість старих будинків в цьому населеному пункті зроблені з місцевої цегли. Глина під пагорбом дала процвітаючу гончарну індустрію. 8 печей працювали з середини 13 століття і зробили чверть мільйона горщиків, які були продані у радіусі 50 миль навкруги. Існують зразки кераміки в Брілі, в Ешмонді, в Оксфорді та музеї округу Бекінгемшир в Ельсвері.
Нині волонтери із села під керівництвом спільної команди намагаються виконувати овечу роботу. Щедрий грант від Міністерства оборони США у 2006 році дозволив придбати вкрай необхідне обладнання: косилку-різак, прес-підбирач, граблі для сіна та різні інструменти, щоб зрізати та видаляти довгу траву і приборкувати ожину та кропиву. А це, я так поняв, звернення громади Брілля. Будь ласка, допоможіть нам зберегти амбар Хартвела та вражаючі краєвиди Брілля для майбутніх поколінь. Хартвелл Барн знаходиться в полі біля вітряка, поруч із Брілл Комон. Будівля і поле виставлені на продаж, і нам потрібно діяти зараз, якщо ми хочемо захистити територію від забудовників. Замість новобудов на зеленій території ми плануємо відкрити чудовий новий центр культурної спадщини для громадян. Але спочатку ми повинні зібрати 150 тисяч фунтів стерлінгів, щоб купити нерухомість. Якби кожен житель міг пожертвувати 100 фунтів, ми б могли б зупинити розробників і створити щось, що принесе користь усім нам.
Аня з дідусем нас доганяє. А ми спустилися, щоб погойдатися на цьому дереві. І подивитися ближче на ось цей сарай, який намагаються зберегти. Так, там є якась табличка. Божечки! Божечки. Я бачу, що ти крутишся. Класно. Така гойдалка, правда? Гойдалка дитинства. Колесо, мотузка, дерево і вперед. Ну, ось фотографія. Оце млин. Це фотографія 1981 року. Це щось розповідає тут про 11 століття, я не читала. Щось таке, таке, таке. Історія цього млина. Бачите, ось млин. І ось це, мабуть, ось цей сарай. Як це? 1900-го? А, 1900 року ця фотографія. Нічого собі, ось це теж. Ого. Коні, дивіться, також, бачите. Багато чого було. Фокус for. О, бачите, оце місцина, до речі, ось млин. Дуже популярна для проведення якихось таких от дійств.
Наприклад, я не знаю, може, тут проходять якесь спалення когось. А, це, напевно, ось цей Bonfire Night.
To fatten 200 swine. Pannage, the right to graze pigs in woodland, was very important to the villagers. The clay beneath the hill gave rise to a thriving pottery industry. A
Так, а якщо отак от подивіться ближче, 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 то видно, як вівці пасуться. Такі класні.
Я не боюсь, у меня бежевое пальто.
Смотри, Тёма залазит.
У тебя не бежевое.
А Тёма залазит только так.
Оно светлое, по крайней мере.
У тебя не пальто.
Да блин, это не пальто, это пальто, только пальто.
Твоя прабабушка Зоя сказала бы полупальто.
Да блин, Аня, отстань!
Будівля, біля якої ви стоїте, Hartwell's Barn. Він був побудований в 1850-х роках для укриття корів і овець, а також для зберігання сіна. Названий на честь Джека Хартвелла, колишнього власника Present Inn, який володів ним і тримав овець у полі. Він регулярно використовувався як притулок для худоби до 1997 року, коли дах обвалився під час шторму. Будівлю було відновлено з використанням багатьох оригінальних будівельних матеріалів. До них належить залізний камінь, цегла для стін і черепиця, виготовлена з глини, викопаної в комоні та обпеченої в печах у Бріллі. Дуб на кутку Санресфілд був посаджений в пам'ять про Діану Свільський, молоду журналістку, зниклу внаслідок чилійської диктатури в 1973 році. У середні віки місцевість навколо вас була б більш лісистою. Ліс був частиною Бернвудського лісу, яким володіли королі Англії та в яких полювали. В XI столітті Едуард Сповідник проїжджав неподалік від цього місця, прямуючи до королівського мисливського будиночка в Брілі, який був поруч із церквою. В 1632 році в обмін на втрату прав на ліси та після багатьох років суперечок Карл І надав 48 акрів землі ремісникам, стародавнім дачникам і біднішим жителям Бріля. Зараз ця земля відома як Бріль-Камон. До 19 століття Бриль став домом для важливої цегляної промисловості, і більша частина комону нагадувала промислову територію.
Із занепаду цієї цегляної галузі на початку ХХ століття багато селян скористались своїм правом випасати тут овець і велику рогату худобу. Тварини паслись і робили дуже важливу роботу, тримаючи травичку низькою і не даючи ожині розростатись. Однак у 1996 році остання вівця Брілла містера Пойнтера і його собака Мег вийшли на пенсію. Жителі села Брілль дуже пишаються своїм комоном або цією місциною, яка є осередком різних заходів і дуже відвідуваним місцевим закладом.
Це таке невеличке містечко. На віконечко можна подивитися. Постанова, як Христос народжується. Є пошта. Листи відправити можна. Я от хотіла подивитися на ось це дерево, що от росте вздовж будинку. Це щось таке дивне. Артем, подивись. Подивись, яке дивне дерево. Так, і воно росте, прямо подивіться. Нічого собі з асфальту виходить. Ну, воно вже не росте, бо воно вже обрізане. Але бачите, його не спиляли під коріння, а залишили, бо такі красиві саме ось ці вигини, форми. І його не просто залишили, його, бачите, підтримують. Це цікаво, правда? Скільки ж йому років? Ну, якщо подумати, що тут ось так вулиця називається.
The old bakery.
Да, що тут все-таки дуже стареньке. Тут багато, до речі, ось цих будинків. Тут же ж тут багато, як же, глини. І з цієї глини виробляли, так, це цеглу. І тут є будинки саме з цієї цегли побудовані. Ще глечики робили. Так. Вірона називається цей дім.
Это машина сзади, машина сзади.
А тут квіти жовті.
Таке село.
О, там синий дом, прям синий.
Ага, красота.
Это на окнах. Мама, смотри, там мельница на окне.
Ну так, да, це ж млин, це їх візитівка. А он там в цьому віконечку будиночок світиться.
Где? А, да. Я его сразу не заметил.
І тут дахи, подивіться, якісь провалені, такі нерівні. Чи може так спеціально вони побудовані?
Не знаю.
І я не знаю, синочок. Але цікаво було подивитися, правда?
Ну да.
Ну що, можна їхати додому? Це вже точно є додому. До речі, стоїть паб Present Brill чи якось. І він працює. Ну, я думаю, що працює по замовленню, тому що ж ну, Різдво сьогодні. Це не просто паб, тут можна ще й зупинитися, там вон здаються кімнати. Ну, як готель працює.
Отак ми з вами і побували в цьому містечку сільського типу Бріллі. А тепер повертаємось додому, в наше місто Бістер. З погодою нам, звичайно, не дуже повезло. Але після тихого, затишного диванного життя в місті зрідка хочеться покласти в рюкзак окраєць чорного хліба, шматочок сала, цибулинку, стати на лижі. Ой, лижі – це не для Англії. Сісти на велосипед, автобус, трамвай, поїзд, таксі, в крайньому випадку на скейт. Чи піти пішком в ближчий лісочок, гайок, поле, берег, річки, озера, моря, океану, а може ще й взяти з собою палатку і відпочити від цієї міської метушні, одноманітності, браку зелені, свіжого повітря та морського бризу. До речі, в цьому магазині Next робить матуся Ані і Артема.
О!
Живые?
Угу.
Слава. Укачала? Надо было с собой взять и потерять ее там.
Посох, глянь, який.
Да.
Да.
А.
А то хтось на неї наступив. І це.
Ага.
Так, друзі, показую вам масштаб роботи. Ось тут стояв шелтер. Як тато його називає, шахед. Ми його пересунули, тому що, ну, он туди привезуть будівельні матеріали. Ось так от. А ось тут подивіться, що робиться. Зайва земля, це пісок. Різниця між землею і піском незрозуміла. Тато, всім привіт скажи. І ось подивіться, що тут робиться. Це вирівнюється тут. Також ось поверхня. Ой, роботи багато. Ось така штука, до речі, знаєте, для чого? Так, трамбувати дуже важка. <gasps> Вибачайте. І ось у нас така земля в Великобританії. Вся в камінні, її дуже складно копати. Ну, ви знаєте, що я тут намагалася сіяти її. Така дурна робота була. А оце навіть сміття, яке знайшлося під плиткою. Роботи багато, ще раз повторюю. Побажайте нам натхнення, наснаги, щоб у нас все вийшло.